Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні українці не будуть спати, бо будуть спостерігати фаєр-шоу на болотах. Росіяни, ну то само собою зрозуміло, у Підмосков'ї загорівся промисловий об'єкт, на якому горить уранова установка, як пишуть телеграм-канали, потужний вибух. Загорілось підземне підприємство, на якому виробляли дрони та уранові боєприпаси для танків. Гори, гори ясно, рівень радіації підвищено, поки що не на критичний рівень. Одразу після цього та після заяв Трампа почались якісь рухи, ФСБ РФ знову піднято по тривозі. Раніше повідомлялось про план Путіна підриву щодо Запорізької АЕС або щодо однієї з АЕС на території РФ. Він хоче максимально загнати ситуацію до критичного рівня, але скоріше за все почне із своєї території, як от підрив власних ядерних підприємств. Годину тому поклало високовольтні лінії електропередач, які ведуть від Калінінської атомної станції. Йдеться у заяві відомства, це трапилось декілька годин тому. Одразу після цього пролунав приглушений вибух на першому реакторі. Видніється чорний дим, персонал евакуюють. За повідомленням, диверсія спричинила порушення технологічного процесу роботи станції. Про постраждалих не повідомляють, радіаційний фон у районі АЕС перебуває в підвищеній позначці. Випливає з відкритих джерел, ведуться стабілізаційні роботи. Робітників евакуювали, реактори перевели на холодне забезпечення. Ситуація напружена, невже Путін вирішив остаточно добити свій народ та прийняти аж такі радикальні міри? Як йдеться в повідомленні, вибух опор ЛЕП відбувся поспіль 3 години, пише офісне мишеня. Ситуація в РФ виходить з-під контролю, але не тільки АЕС на території РФ. Російський диктатор Володимир Путін може піти на радикальний крок і віддати наказ підірвати Запорізьку АЕС. Підштовхнути його до такого кроку може бажання зберегти обличчя як авторитарного правителя в очах своїх прихильників, а також намагання загострити війну у надії отримати швидкі перемоги та підписати мир з Трампом. Погрози ядерною зброєю від Путіна експерти називають тактикою залякування, яку російський диктатор або колективний Кремль використовує у вигідний для себе момент. Президент РФ Володимир Путін був настільки близький до ядерного удару по Україні, що на Заході вже проводили кризові наради щодо радіоактивних опадів. Вашингтон оцінював ймовірність атаки ядерною зброєю у 50%. Про це 11 листопада повідомили у The Sun. Зазначається, що очільник Кремля наблизився до запуску ядерної зброї у жовтні 2022 року. З нової біографії колишньої прем'єр-міністерки Великої Британії Ліз Трасс стало відомо, що у свої останні дні в офісі вона вивчала карти погоди та готувалася до випадів радіації. Приводом стали побоювання американських шпигунів щодо натискання на кнопку лишилися лічені години. Спеціалісти з планування стихійних лих припускали, що радіоактивний матеріал міг би подолати понад 2700 кілометрів через Європу з будь-якої зони вибуху. За даними розвідки США, Москва могла розгорнути тактичну ядерну зброю на фронті або випробувати більшу бомбу над Чорним морем. Неназвані джерела зі Служби безпеки тоді інформували журналістів про різке Зростання загрози. У той період президент США Джо Байден заявляв про наявність прямої загрози розміщення ядерної зброї РФ, якщо насправді все продовжуватиметься тим шляхом, яким вони йдуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.